Андрія Парубія поховають сьогодні на Личаківському цвинтарі у Львові. Його друзі та соратники впевнені, що за гучним убивством стоїть Москва. Це були постріли в українську ідентичність, кажуть його близькі. Напередодні ввечері з колишнім головою Верховної Ради прощалися і у Львові, і у Києві. На тому етапі вже було відомо про затримання підозрюваного у вбивстві. Поліція перевіряє його зв'язки з російськими спецслужбами. Сьогодні йому обиратимуть запобіжний захід. І сьогодні у Львові починається чин похорону у соборі Святого Юра. Віддати шану політику прийшли сотні людей – політики, соратники, друзі та просто львів'яни, які вирішили віддати шану загиблому. Після богослужіння процесія вирушить на площу Ринок, де відбудеться загальноміське прощання. Там сурмач заграє останню мелодію. Звідти процесія рушить на Личаківське кладовище. А вчора ввечері з Андрієм Парубієм прощались на Майдані Незалежності у Києві. Ігор Бондаренко розкаже більше.
Останній майдан Андрія Парубія. У Києві прощаються із активним учасником двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності.
Прапор з дві тисячі четвертого року.
Пані Галина принесла жовто-блакитний стяг, який майорів на двох майданах, а нині з чорною стрічкою на знак жалоби. Жалоби за людину, яка мала честь та гідність в найскрутніші часи історичних подій, пригадує киянка.
І пам'ятаю той заклик від, е, біля будинку е, Українського дому, коли він казав, коли там цих беркутівців піймали і випускали, що хотіли, їх готові були розтерзати. Він зупиняв то все, він то все зупиняв, казав, що не можна, ми не можемо бути подібними до них. Ми маємо е, честь і гідність.
Плече до плеча невтомно повторював Андрій Парубій протягом всього життя. Він закликав до єдності на Майдані, він закликав об'єднуватися в парламенті, він закликав згуртовуватися проти російських окупантів і підставляв не лише плече.
Це фото, яке дуже багато тиражували в соціальних мережах, де Андрій Володимирович між скелями, і по ньому йдуть нові покоління українців. Це дуже символічне фото, бо такі люди, вони дають можливість молодим, новим поколінням жити в Україні, а не в уламку імперії.
Тисячі киян на Майдані Незалежності запалюють лампадки, вшановують мовчанням та згадують військові, друзі та однопартійці.
Людину, яка робила Україну більш українською. Людину, яка наближала нас до перемоги. Він не дочекається цієї перемоги, але пам'ять про нього буде наближати нас до цієї перемоги.
Активіст, політик, голова парламенту, секретар ер ен бе о Андрій Парубій постійно дратував ворогів із російською пропискою, пригадують парламентарі.